Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans. Це вже сто сьомий день, п'ятнадцята неділя, як ми повернулися до цієї гри. І наразі в нас ось такий результат. Тиждень насправді був досить, досить нудненьким, тому що було клан, клан Вар, який мене на неї не брали, тому що я занадто маленький рівень. Відповідно, зараз після нього вже пройшов час, і люди хочуть трошечки <laughs> відпочити, і виходить, для мене настали нуднезні часи, тому що без кланових війн мені е, гра подобається набагато менше. Тому що все ж таки тут основна фішка для мене, якщо чесно, це конкретно нападати, коли ти там плануєш атаку на день, в тебе є на планування, ти заходиш, скаутиш її, плануєш, як ти будеш її закривати на три зірки, чи ти зможеш на три і тому подібне. А нападати просто от іменно для фарму, це, звичайно, не, не дуже інтересно. Ну, менше з тим, давайте на цьому тижні, скоріш за все, будуть починатися кланвари, я принаймні надіюся, якщо що, я буду писати, чому, чому ще й досі не стартуємо, все ж таки це все куринці для прокачки наших персонажів, героїв. О, до речі, про героїв кажучи, давайте ми короля піднімемо. Максимальний на цьому рівні, так я ж правильно розумію, це вже максимальний, я не можу наступний, так, все вірно. Давайте ми тут ще прокачаємо йому перчатку, напевно, так як війна в нас вже по максимуму Вардена. До речі, є скін Вардена. Не встиг я ще ним помилуватися, тому що весь час вони в мене просто в прокачці. Так, ну, бачимо, що тут нам не вистачає. Досить прикольно, що вони додали можливість викуповувати з цього. Але мені, як ба-, я, я так розумію, мені не буде вистачати. Їх постійно треба буде вже вибирати, чи ти хочеш зілля для лабораторії. До речі, говорячи про лабораторію, давайте зразу почнемо огляд трошки, що ми прокачали. Ну, от як бачите, в мене вже багато чого прокачано на максимум. Зараз поставив електричних драконів. Не кажу, що вони прикольні, я ними ще просто не пробував грати. Але хай качаються, прийде час і будемо пробувати, можливо, на клан варах. Ну, я тільки на клан варах планую щось видумувати, бо для фарма так воно не дуже інтересно, якщо чесно. Поки що, можливо, коли там виходиш в наступну лігу, там це все інтересніше йде. Також в мене відьми прокачані, але це вони, по-моєму, з минулого разу також були прокачані. Ну, потихеньку-потихеньку, коротше, викачуємося. Дефи почав викачувати, починаю з Тесла. Як бачите, в мене Тесла вже всі прокачані. До речі, зараз е, маю щось ще поставити. Я хотів, по-моєму, луч, бачно, башню лучниць ще довести до... Або давайте візарда поставимо, він трошки довше буде це робити. Візарда поставимо. Спершу викачуємо Деф, який новий, до рівня того, який в нас був на десятому таунхолі, потім е, всі е, трапи, всі оці сховані, те, що не дає адекватно оцінювати силу моєї бази, будемо прокачувати. Ну, звичайно, самою першою було ціллю прокачати все, що стосується атак. Я ніби з цим справився, крім цієї лабораторії, тому що тут голема дають і, ну, знову ж таки, я поки що не знаю, наскільки мені він буде потрібен, тому поки що цей е- відтягую, як стільки можу. Також, як я і говорив, буду качати без перестанку їх. От зараз в мене королева вже йде на сорок дев'ятий рівень, король на сорок шостий, це теж досить прикольно. Ну і Варден на шістнадцятий. По-моєму, тут п'ятдесятий це максимальний, тобто доволі швидко в мене герої викачаються до максимуму, а все решта вже будемо підтягувати. Ну і от коли от герої в мене вже будуть по максимуму, можна, в принципі, буде трішечки пробувати е, якісь різні страти, стратегії, пробувати, як воно атакується, якщо не буде, звичайно, кланварів. Але я на, їх, на них надіюся, бо все ж таки з кланварами веселіше. Трошки покачую е, стіни. Ну, в принципі, коли піде жорсткий фарм, коли в мене вже герої не, не буде потреби героїв прокачувати, тоді, можливо, буде інтересніше нападати, і фарм буде трішки активніший, ніж те, що зараз. Бачите, в мене трошки навіть пустуваті ці, і треба трошки зараз навіть підфармити, можливо, хоча навряд чи в мене зараз є, що поставити, качатися, тому нічого страшного в цьому немає. Так, атакую я. Ну, в принципі, зараз можемо глянути зразу в живому атаку. Атакую я все тими ж гоблінами, тому що вони капець, які комфортні. Ну, мені пропонували в коментах атакувати, ну, тобто фармити, не атакувати, фармити чимось іншим, типу там використовуючи баночку інвізу, яка у мене вже є, навіть вона, по-моєму, прокачана. Але знову ж таки, це я не спорю, що це ефективно. Той спосіб, який мені запропонували, він ефективний, скоріш за все. Я його просто не пробував. Чому я його не пробую? Тому що а навіщо щось пробувати, щось видумувати, якщо працює те, що от зараз ви бачите. Тобто запускаєш гоблінів, гобліни своєю справою просто справа зліва зараз заберуть, я їх навіть кубки не втрачаю. Так, давайте ще одного туди і от сюди кидаємо плюс-мінус отако. Мало би стати. Зараз якраз глянемо спочатку, йдіть, заберіть оце. Так, бомба. Хм, не дістала, приємно. І так, дістають, відповідно, запускаємо десь от таку кількість. Звичайно, кинемо їм рейд, щоб їм було легше. А ну, тут так само не дістало. І от Clan Castle знищений. З цієї сторони можна щось придумати. Балунів я цих тільки запускаю тільки заради того, щоб зараз івент якийсь там іде, не особливо поки що навіть в нього розбирався, як на мене. А, Там просто для ресурсів, по-моєму, я навіть не буду купляти йому пак, тому що не бачу в тому сенсу. Я нікуди не спішу в плані герої, е, не стремлюся, щоб викачати прям по максимуму все, що є з еквіпменту героїв. Стараюся викачувати тільки те, що необхідно, і не хочеться прям дуже багато вливати в цю гру. Так, окей, давайте ще трошки запустимо. Ну, як бачите, в принципі, з бази мені тут Dark Elixir найбільше цікаво, тому що хочеться прокачувати своїх. Ну і зараз от на остаток можна ще зібрати ось тут трошки зерно. Зерно, кажу, золоце. Так і все, ми більше ніде не зможемо дістати. Хоча, напевно, тут ще змогли би дістати. Давайте я так кину таку і клац. Ну, чи ви добіжите? На жаль, закінчились прискор. Ну, трошки ще щось і подзьобають. Дивіться. От такі, в принципі, атаки. І вони мене задовольняють, тому що тут особливо думати не треба. Тепер просто одна ціль – нафармити, забрати золото з бази. Гобліни з цим. <laughs> Прям я не можу натішитися якраз цими гоблінами, тому що вони справляються з цим ідеально. Ти просто береш такий состав у мене, береш їх, і вони всю роботу роблять. Так, що ще розказати? Ну, от цей івент іде, давайте зараз я його ще раз перевірю, скоріш за все, там нічого такого нема. Так, тут просто ресурсики, тут просто ресурсики, ніяких нових айтемів нема. Там на вищих рівнях, я так розумію, багато чого нового є. На моїх рівнях нічого нема інтересного зараз конкретно. одинадцятий таунхол, нагадую, для мене це був вишка, коли я грав, по-моєму, да. По-моєму, так, він був максимальний в той момент, і я дійшов до десятого і вже далі закинув гру. А зараз одинадцятий таунхол пройду, і вже починаючи з дванадцятого мене, напевно, будуть брати в кланові ігри, скоріш за все, тому що я бачив, що тут ніби з наших соклановців бігали. дванадцятий таунхол, оце, по-моєму, дванадцятий таунхол. І, в принципі, я вже буду приносити користь навіть отут. І я цього хочу, тому що гра для мене не є прикольною, якщо без кланових війн грати. Так, ну ось такий тиждень, в принципі, викачка йде. Викачка потихеньку все рухається досить, ну, ну як потихеньку, досить швидко все рухається. Ми буквально п'ятнадцята неділя, а вже на от такому рівні. Про базу цього робочого я не те, що забуваю. От зараз, в принципі, буду щось там, можливо, вивчати. Давайте зараз, можливо, є якісь там... Якщо чесно, насправді плювати. Тут щось викачую, можливо, десь щось тут буде, буде колись час, буде бажання, але насправді вона була потрібна тільки для шостого робочого. Якщо будуть ресурси і буде час, то, в принципі, клікнути туди, щось там хай робить, і на цьому все.
Рейди теж вже піднадоїдають, в плані в них немає для мене челенджу, ти просто їх відстрілюєшся і все. Тобто челендж, хоча зараз, давайте так, от зараз, так як появилась можливість витрачати досить прикольно е, на руду, відповідно, ти хочеш якомога краще провести, якомога більше зібрати, щоб якомога більше руди зібрати. Тому, в принципі, це як ще один додатковий спосіб і потреба, ну, але все на все шість атак швиденько відстрілявся та й забув. Ну, ось такий, ось така неділя. В принципі, все е, класненько, поки що гра не набридає, трошки нуднувато без кланварів, але сама гра поки що викачуємося. Дякую, що дивились, слава Україні, ну і чекайте до наступного огляду.